десятого грудня в сесійній залі адмінбудівлі відбулося пленарне засідання третьої сесії міської ради сьомого скликання. Депутати працювали повний робочий день, затвердили чимало рішень, але деякі залишилися з грифом «проти». На початку місцеві обранці озвучили депутатські запити, які стосувалися в основному житлово-комунальної сфери. Далі розглянули фінансові питання. Заслухали звіт про виконання міського бюджету за дев'ять місяців поточного року та про зміни до бюджету на п'ятнадцятий рік. Вирішувалася доля двохсот тисяч гривень, які надійшли до міського бюджету у вигляді державної субвенції, чи направити їх до О В К «Дніпро-Кіровоград», чи на погашення заробітної плати освітянам.
У нас в місті Світловодськ був наш міський водоканал, який якимось чином став кіровоградським. Провели громадські слухання, були голосування, він став кіровоградським, цей водоканал. Він був, за ініці... він був, цей водоканал переданий, і формування було те, щоб покращити його фінансовий стан. На сьогоднішній день, згідно даних, дане підприємство має більше п'ятдесяти мільйонів боргів. двісті тисяч, якщо ми їм надамо даже, це буде капля в морі, воно не вирішить їхніх питань. Розумієте, якщо б водоканал був наш місцевий, і ми просимо допомоги в області, ну це якісь хоч інвестиції, але ж на сьогоднішній день ми не маємо ні водоканалу, і ще й фінансуємо його на область. На сьогоднішній день, дійсно, на бюджетній комісії обговорювалось питання те, що освіта не вистачає десь близько двісті тридцять тисяч гривень на повне фінансування заробітної плати. І підтримати наших освітян потрібно. Їм десь більше грошей взяти нема. Давайте їм віддамо те, що вони заробили.
Більшістю голосів пропозицію депутата підтримали, хоча й з деякими поправками, та затвердили програму благоустрою на дві тисячі шістнадцятий — сімнадцятий роки, запропоновану начальником управління житлово-комунального господарства Віктором Самоляком. Ще одна програма, над якою попрацював вже голова громадської ради Михайло Касьянов, була підтримана парламентською більшістю. Це міська цільова програма «Громадський бюджет міста Світловодськ» на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцятий роки.
На доопрацювання відправили питання про прийняття власівських закладів культури до комунальної власності Світловодська. І хоча це загрожує серйозними фінансовими проблемами, питання вирішили довчити та винести на розгляд позачергової сесії, що відбудеться за декілька днів. Одностайно депутати погодилися із пропозицією міського голови Валентина Козярчука встановити пам'ятник Героям Небесної Сотні та воїнам, загиблим в АТО. Багато каменів спотикання було під час розгляду кадрових питань. Депутати не дійшли спільної думки щодо штатів виконавчих органів Світловодської міської ради.
Я не проти права міського голови формувати команду. Але в даному випадку я хотів би звернути увагу саме на те, які одиниці вводяться. Всі сім одиниць мають контрольні функції. Тобто ці це особи, які не е, працюють, скажімо так, не роблять якісь певні е, е, дії, не виконують, а лише мають контрольні функції.
Що означає контроль? Якщо я контролюю, я даю що? Я даю повноваження. Ні, я не тільки повноваження, не просто контролюю. Я ще вивчаю це питання і даю свою пропозицію щодо певних змін або витрат. Ми вже бачили, наша комісія вже зіткнулася з безконтрольністю.
Коли була у нас комісія, і ми вам сказали: Валентин Валентинович, ми не проти того, щоб був цей відділ, щоб ці були помічники. Будь ласка, але є штатний розклад. Є там, навіть ми, по-моєму, сказали сто вісімнадцять чоловік, правильно? сто вісімнадцять чоловік. Давайте, входьте з цим, десь когось сократіть, десь когось уменьшіть. Но зробіть на тому кількості людей, щоб воно було. Ви зараз розказуєте зовсім друге. Всі проти, всі не хочуть вас підтримувати. Ви один у нас ідеал в місті Світловодську. Понимаєте?
За поданням міського голови депутати розглянули кандидатуру Анни Нестеренко на посаду заступника міського голови з житлово-комунального господарства. Думки присутніх мали певні розбіжності.
У вас є профільна освіта?
Е, ні. Я перші три курси я навчалась на інженерному факультеті, хімік-технолог переробки полімерів.
А яка у вас є освіта?
І зараз я отримую юридичну освіту.
Частина друга статті п'ять Закону України про службу в органах місцевого самоврядування. Право на службу в органах місцевого самоврядування мають особи, які мають відповідну освіту і професійну підготовку. У мене постає питання, чому ми знов на ті, на ті ж граблі починаємо наступати? Е, в разі прийняття Радою даного рішення, дане рішення буде е, прийнято з порушенням вимог закону.
Скажіть, будь ласка, ви ж всі знаєте, що на цій посаді три роки нікого немає. І ви всі знаєте, в якому занедбаному стані в нас в місті Світловодську є Ж К Х, сфера Ж К Х. Скажіть мені, будь ласка, хто туди пішов Хто запропонував за місяць чи за півтора місяці людину з профільною виучкою? Туди ніхто не піде, тому що знають, що вони поставлять хрест на своїй кар'єрі. Якщо людина, в якої блистять очі, якщо людина з якимись певними ідеями, стратегією певною, і тим паче, що підтримує також е, міський голова, хоче йти, чого не підтримати людину?
Я ніколи не візьму людину на посаду з досвідом попереднім роботи в Ж К Х. Тому що весь попередній досвід роботи в Ж К Х є досвід соціалістичний. І там було питання не вилизати і зробити щось на краще, а той досвід, який ми маємо сьогодні в місті.
Зараз я сталкиваюся з тими питаннями, що треба рішати кожен день питання, які відносяться до комунального господарства. Кожен день сидіть у міського голови під кабінетом, мені, сім ЖЕКів, водоканал, тепломережа. Це якось буде, там тільки буде очередь у міського голови. Заступник по комунальному господарству – це буде перша особа, до якої ми будемо приходити і вирішувати питання комунального господарства. Із тут сидящих, хто може зараз сказати, я піду туди заступником? Ніхто не скаже. Ніхто не, ніхто не приведе, я за депутатів говорю, ніхто не приведе сюди свою людину і кинуть під танк. Ніхто, тому що це така строчка, як ото, це камікадзе. Ну я вважаю, що нам нужна людина. І в людини є бажання, і хай попрацює.
Та, на жаль, для того, аби пані Анна очолила комунальну сферу, не вистачило два голоси. Не судилося на цій сесії обрати і секретаря ради. Голосування відбувалося за процедурою, встановленою законом, згідно з яким депутати вкидали до скрині бюлетені. У результаті запропонована кандидатура Надія Мальцева отримала лише шість голосів. Матеріал підготували Вікторія Тамас, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Одним з важливих напрямків роботи Світловодського управління експлуатації газового господарства є контроль за режимами та обсягами споживання природного газу, своєчасними розрахунками за блакитне паливо населення та підприємств міста. Цю роботу виконує служба обліку та розрахунку із споживачами. Крім інших, служба надає і інформаційно-консультативні послуги споживачам, пропонуючи абонентам високу культуру обслуговування та оперативність надання інформації, в тому числі і щодо надання субсидій на оплату житлово-комунальних послуг.
Значна кількість абонентів, вони отримали субсидію, це близько дванадцяти тисяч. В відділі субсидій не дають повного роз'яснення, як платити, скільки платити, з якої черговості платити, то велика кількість абонентів звертається до нас за роз'ясненнями. І тому е, оці зимовий період досить велика нагрузка на наших спеціалістів-операторів. Задіяні всі можливі методи, всі технічні можливості. Люди працюють, приймають кожного дня, але є дні, які приймають тільки до обід, тому що вся інформація, яка отримана від людей, її потрібно занести в комп'ютер, повинні обробити, повинні занести відповідні і документально зафіксувати, щоб це було внесено в базу даних. Тому люди працюють п'ять днів на тиждень, постійно йде прийом по телефону. По телефону досить значна кількість людей звертається, і телефон постійно людина працює. Тільки трубка ложиться, опять дзвонок, опять люди телефонують. Всі скарги, які є, стараємося, щоб це було роз'яснення людям і письмовому, і за телефоном відповідаємо. Тобто робота напружена, досить нервова, але ми все-таки стараємося зладити ситуацію, не доводити до скандальних ситуацій. Всі, що ми можемо розказати, доводимо до відома для того, щоб люди правильно змогли заплатити, щоб в подальшому не було заборгованості або якихось скандальних ситуацій.
Як змогли переконатися наші журналісти, сьогодні фахівці служби обліку управління експлуатації газового господарства працюють в особливому режимі. І як повідомила нам майстер служби Вікторія Ясавієва, за один робочий день спеціалісти в середньому обслуговують майже триста абонентів і дають вичерпні відповіді на сто п'ятдесят телефонних дзвінків, при цьому застосовуючи індивідуальний підхід до кожного споживача газу. А звичайно ж, черги є, але спеціалісти намагаються не відмовити жодному абоненту і запевняють, що докладуть максимум зусиль у вирішенні будь-яких питань щодо газопостачання. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Новорічно-різдвяний ярмарок змінив своє місце розташування. Відтепер придбати ялинкові аксесуари, ну всі прикраси для вашої новорічної ялинки можна на майданчику на території Центральної районної лікарні. Отже, і ми сюди завітали, аби побачити, чим в цьому році нас порадують. Спостерігаючи за відвідувачами новорічного ярмарку, мимоволі згадуєш своє дитинство, коли всією родиною вибирали ялинку, прикраси на неї. З часом нічого не змінюється. Підготовка до зустрічі Нового року – це завжди приємні турботи, бажання подарувати свято своїм рідним та близьким. Що ви пропонуєте цьогоріч своїм покупцям?
Цей рік ми пропонуємо своїм покупцям, як завжди, дуже гарну мішуру, дуже гарні ялинкові прикраси. Це і шари, і різні фігурки, і шишечки, і зайчики, і мавпочки.
Що стосовно цінової політики?
Ну, цінова політика лояльна. Цей рік ми старалися по мінімуму поставити ціни, скоригувати так, щоб людина, кожна людина могла хоч щось купити для своєї дитини, для себе, якусь масочку, якусь прикрасу ялинкову, якісь буси для ялинки.
Преимущество нашей ярмарки заключается в том, что все эти костюмчики шьются своими руками, и вы можете заказать любой костюм для своего малыша. Мы всех-всех приглашаем на нашу новогоднюю ярмарку, где вы можете купить разнообразный новогодний ассортимент.
Новорічна ялинкова атрибутика прикрашатиме оселю та додасть їй казкової загадковості. Отже, на ярмарку як малеча, так і дорослі вибирають прикраси на свій смак та вподобання.
Ми чекаємо Новий рік.
А що ти хочеш, щоб тобі на Новий рік подарували?
Лего.
Ух ти! А от ти сюди прийшов, тут вибрав якусь собі іграшку?
Зірочку.
Да.
Та скажи, що ти вибрав.
Зірочку.
Ви завітали на новорічний ярмарок, що бажаєте придбати?
Мы просто смотрим костюм. Нам хоть еще нету годика, но у нас есть уже как бы образ. И поэтому мы ищем маски или что-то такое вот соответствующее маленькому или снеговичку, или Деду Морозу. Ну, в общем, смотрим, смотрим, присматриваем на костюм.
Ну, ми бажаємо вам придбати і всього найкращого в новому році.
Есть ощущение праздника на этом рынке. Заходишь, и уже праздник есть.
Да, это как раз хоть что-то начинает уже предвестником чего-то, какого-то чуда, ожидающего впереди, уже такое веяние идет.
На ярмарок разом з вами завітали Валентина Саєнко і Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
восьмого грудня у спортивному комплексі імені Анатолія Тузовського відбувся футбольний матч, присвячений пам'яті видатного у нашому краї футболіста Максима Пашаєва.
Ровно семь лет назад в этом зале проходила товарищеская игра, в которой принимал участие капитан молодежной сборной Украины по футболу, игрок Днепропетровского Днепра Макс Пашаев. В тот вечер никто не мог знать, что это был последний матч в его жизни. Спустя сутки журавлиный ключ навсегда унес его ввысь.
У товариській грі зустрілися світловодчани з кременчужанами.
Команда брата-близнюка Павла Пашаєва достойно представила гру і в результаті напруженого матчу врешті перемогла. Ім'я Максима Пашаєва завжди житиме в серцях спортивної спільноти.
Федерація силових видів спорту «Легіон» продовжує дивувати світловодців яскравими спортивними подіями. Цього разу до нашого міста на запрошення президента Федерації Євгена Рахімбердієва приїжджає справжня зірка змішаних єдиноборств, чемпіон світу з фріфайту, чемпіон світу з панкратіону Володимир Шемаров.
Это человек э, знаменитый в своем виде спорта. Э, он э, неоднократно выступал на чемпионатах Европы, чемпионатах мира, э, занимал призовые места, ставал победителем. Э, то есть это, скажем так, э, э, человек-легенда в своем спорте.
Слід зазначити, що Володимир Шемаров не тільки професійний боєць ем ем а і рефері міжнародного класу. Він заслужений тренер України. А отже, про майстер-клас від багаторазового чемпіону мріють чимало прихильників цього виду спорту. У світловодських спортсменів така унікальна можливість з'явилася.
И все желающие, кто захочет, может прийти, попробовать себя, не просто послушать лекцию, а и поработать в парах, постоять, поотрабатывать в партере приемы. То есть это будет, э, скажем так, школа обучения, повышения квалификации спортсменов.
На думку президента Федерації силових видів спорту «Легіон» Євгена Рахімбердієва, майстер-клас, який відбудеться в спортивному клубі вже за кілька днів, стане найгучнішою подією зими дві тисячі п'ятнадцятого року. А для спортсменів-початківців – гарним стартовим майданчиком.
На сегодняшний день э, смешанные единоборства, эм эм а, пан-, панкратион, э, очень популярны в мире, в Европе, э, и так же самое и в Украине. Мы, э, наша федерация будет развивать этот вид спорта, будет по максимуму стараться его пропагандировать. Э, мы в прошлом году провели восьмиугольник. Это, скажем так, был первый этап, э, развития этого спорта в нашем городе. Э, сейчас к нам приезжает, э, чемпион мира, который будет проводить мастер-класс. И я вам открою небольшой секрет, что мы готовим следующий турнир. В следующем году будет восьмиугольник два, поэтому всех зрителей, всех, э, скажем так, немножко Вводим в интерес событий. Поэтому с нашей стороны мы делаем все, и я думаю, у нас все получится. Э, И молодежь будет заниматься в залах, а не гулять, тыняться по улицам и сидеть в кабаках. Потому что спорт – это здоровье и сила духа, и сила тела. На на сегодняшний день это полезно и нужно.
Майстер-клас від спортсмена світового рівня Володимира Шимарова відбудеться у суботу дев'ятнадцятого грудня о шістнадцятій годині. Деталі за телефоном нуль дев'яносто шість шістсот вісімдесят один сімдесят шість шістдесят дев'ять. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».